На вулицях міст Сполучених Штатів Америки справжні перепалки, люди вийшли рятувати Україну від недолугості їх лідера. Піднімають навколо синьо-жовті прапори та штурмують адмінбудівлі. Переслідують прибічників президента. Непокора з кожним днем стає все більшою, і відплата наздогнала вже й самого Трампа. За образи Зеленського довелося поплатитися в рази більше. Корона вже падає з голови. Про це з вами дізнаємось за мить. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до PTV UA. Задля того, аби дізнатися останні актуальні події, підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Люди тисячами зібралися у найбільших містах США, аби висловити свою підтримку Україні. Так, у Чикаго американці вийшли з плакатами «Справжні американці підтримують Україну». Також на кадрах можете побачити, як протестуючі освистують Трампа, якого показують на великому екрані. Люди скандують «Ukraine belongs to NATO». Водночас на головній вулиці Нью-Йорка цілі натовпи вийшли з прапорами, плакатами та транспарантами, на яких писалося «Україна свобода», «Stand with Ukraine», «Захистіть своїх дітей від диктатора» та «Зупиніть Путіна». Також активісти принесли зображення, які гостро критикують чи висміюють Трампа та його адміністрацію. Окрім цього, учасники протесту виконали гімн України. Також під час протестів мітингарі напали на виставкові зали автомобілів Тесла. Там учасники акції протесту вийшли з плакатами, на яких пише «Зупиніть переворот, злочинець». Агенція Associated Press повідомляє, що деяких демонстрантів затримала поліція. Водночас активісти вважають, що президент США Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс навмисно спровокували Зеленського у Білому домі, щоб остаточно відмовитися від допомоги Україні. Ну а тим же часом в CNN також провели опитування про те, хто несе відповідальність за скандал в овальному кабінеті. І за результатами опитування найбільше звинувачують саме Трампа – це 50%, та Венса – це 42%. Зеленський і винні усі набрали лише по 4% голосів відповідно. В свою чергу сенатор-демократ Корі Букер після перепалки у Білому домі президента США Дональда Трампа та українського президента Володимира Зеленського став на захист українців та розкритикував американську владу. Як написав Букер у соціальній мережі X, Трамп та віце-президент США Джей Ді Венс під час розмови із Зеленським продемонстрували не силу, а слабкість. Цитую. Трамп та Ді Венс намагалися принизити велич і показали лише власну незначність. Вони носять одні із найпочесніших звань у світі – президент та віце-президент Сполучених Штатів Америки. Але титули не визначають людину. Вони обидва зганьбили свої звання, заявив сенатор. Він додав, що під час розмови з Зеленським американські лідери не показали ні щедрості, ні шляхетного духу, ні дипломатичної мудрості. Вони поводили себе як маленькі поганці із великими посадами, принижуючи історію та спадщину країни, якою керують, стверджує Букер. Також демократ порівняв Зеленського зі змученим воїном, який через агресію авторитарного лідера Володимира Путіна втратив тисячі друзів і товаришів. Але не тільки Букер висловив невдоволення проти чину американської влади. Так, член Демократичної партії США та сенатор від штату Коннектикут Кріс Мерфі вважає, що адміністрація Трампа за перші 6 тижнів свого перебування на посаді вже нагромадила масу серйозних проблем.
Про це політик написав на своїй сторінці в X. Сенатор США також додав, що усі союзники США ненавидять нас. Повітряний транспорт Україні стає небезпечним. Тоді як американський фондовий ринок падає. Уряд збирається припинити свою роботу, і він був президентом лише 6 тижнів. Це лише початок, констатує ситуацію американський політик. У відповідь до посту сенатора американці назвали описану ситуацію як катастрофа, неймовірні проблеми та неможливо повірити в написане. До речі, сенатор Кріс Мерфі також вважає, що суперечка Трампа з Венсом проти Зеленського – це була зарання підготовлена пастка ще й із заграванням до кремлівського очільника Путіна. Білий дім став рупором Кремля. Кожного дня ви чуєте від радника із національної безпеки, від президента Сполучених Штатів, від усієї його команди із національної безпеки тези Кремля, сказав Мерфі. Він підкреслив, що останнім часом Білий дім вдавав, ніби Україна розпочала війну проти Росії, а не навпаки. Це те саме, що сказати, що Польща вторглася в Німеччину на початку Другої світової війни, додав демократ. Загалом коментарі Мерфі з'явилися після напруженої зустрічі в овальному кабінеті між Трампом, Зеленським і Венсом, яка супроводжувалася криками і звинуваченнями, коли американський лідер і Зеленський сперечалися про підтримку України із боку Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, що після зустрічі Трамп заявив на своїй платформі Truth Social, що український президент не готовий до миру, якщо в ньому бере участь Америка, тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу у переговорах. Складається враження, що Америка намагається зблизитися із диктаторами, що Трамп хоче, аби ми мали найтісніші відносини з ними по всьому світу, тому що так йому легше перетворити Америку на клептократичну олігархію, де Ілон Маск і Дональд Трамп будуть правити і красти в американського народу, сказав Мерфі. Ну а тим же часом трохи більше половини американців заявили, що особисто підтримують Україну в її війні з Росією. Але лише 11% вважають, що президент США Дональд Трамп надавав перевагу Україні. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на опитування американців від YouGov, оприлюднені каналом CBS. YouGov також запитали громадян США щодо заяв Трампа та їх вплив на Україну і Росію. Близько половини американців вважають, що Трамп більше сприяє Росії або займає нейтральну позицію, ніж діє на користь України. І поки всі оговтуються від перепалки Дональда Трампа і Володимира Зеленського, США продовжують підтримувати Україну. І коли, як не на Оскарі, кращий час це продемонструвати. Так, американська акторка та режисерка Деріл Ганна зі сцени Оскара 2025 згадала про Україну. Вона оголошувала переможця в номінації «Найкращий монтаж» і почала свою промову зі слів «Слава Україні!». Акторка показала, що засуджує російську агресію та всіх, хто її підтримує. Американська зірка висловила солідарність українському народу та наголосила, що ось хто найкрутіші.
Ну а далі поговоримо про те, що скандал під час зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського імовірно був спланований Білим домом, щоб дискредитувати українського лідера та усунути його як перешкоду для відновлення відносин Росії США, пише головний кореспондент CNN із глобальних питань Меттью Ченс. Журналіст зазначає, що незалежно від того, чи була суперечка спланованою, Кремль відреагував на неї із радістю та очікує, що переговори між Америкою та російською стороною для налагодження відносин прискоряться найближчими тижнями. Публічних оголошень жодна зі сторін не робила, але Чен стверджує, що розмови про зустріч президента США Дональда Трампа і президента РФ Володимира Путіна ведуться в приватному порядку, і сутичка з Володимиром Зеленським у Білому домі наблизила її. Окрім того, за словами кореспондента, у Москві сподіваються, що складні переговори щодо припинення війни в Україні відійдуть на другий план після низки потенційно прибуткових економічних угод між США і РФ, які вже обговорюються за закритими дверима. Так тісно обіймаючи Кремль, адміністрацію Трампа ризикує відвернутися від західних союзників, залишаючи Європу ізольованою в сейсмічній зміні глобальної позиції Вашингтона, пише Ченс. Він зауважує, що Кремль спантеличений швидкістю розвитку подій, а мотиви адміністрації новообраного президента Сполучених Штатів Америки залишаються предметом інтенсивних спекуляцій. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що він готовий знову приїхати до США, якщо Дональд Трамп його запросить для конструктивного діалогу. За його словами, в руках обох лідерів є можливість зберегти угоду між Україною та США. Президент пояснив, що угода між США та Україною готова і її можна буде підписати попри конфлікт, який виник на зустрічі між Трампом, Венсом та Зеленським. Цитую. Є останній варіант, він готовий. Його можуть підписати міністри. Незважаючи на те, що сталося раніше, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і США будуть готові, пояснив президент Зеленський. Також він додав, що в наших руках все це зберегти. Нагадаємо, що під час зустрічі у Білому домі віце-президент США Джей Ді Венс вимагав більшої поваги до Сполучених Штатів від України, критикував позицію Києва та заявив про проблеми на війні. Зеленський закликав його приїхати в Україну, щоб на власні очі побачити, яка ситуація в Україні. Своєю чергою Трамп заявив, що Зеленський не має карт на руках, а президент України відповів, що не приїхав грати в карти. А ось на думку громадського діяча та президента республіканського клубу імені Рональда Рейгана Бориса Пінкуса, важливим кроком щодо розуміння ситуації в Україні став би візит до Києва президента США. Водночас в Білому домі вважають, що Зеленський нібито має першим зробити крок назустріч Трампу, повернутися за стіл переговорів і все виправити. Треба будь-що вмовити Трампа приїхати до Києва, наголосив Пінкус. Громадський діяч нагадав, що раніше президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр був проти надання допомоги Україні. Але коли він приїхав і побачив наслідки російської агресії у Бучі, Ірпені та Ізюмі, він кардинально змінив своє ставлення. Цитую. Коли під час зустрічі в Білому домі Зеленський показав Трампу фотографії з українцями, які повернулися із російського полону, президент США відреагував на них. Він похитав головою та сказав, що це жахливо. А уявіть, якби він приїхав до України, наголосив республіканець.
Водночас, на думку Бориса Пінкуса, сьогодні в світі не все так просто. Нам потрібно досягати цілей, обираючи правильні шляхи. Ціль є ясною, а у виборі шляхів ми іноді помиляємося. На жаль, 28 лютого у Білому домі трапилася саме така помилка. Проте республіканець впевнений, що хоч це і болісна ситуація, не потрібно складати руки, адже все можливо виправити. Тим більше, що сьогодні на боці Володимира Зеленського уся Європа та увесь український народ. Також Пінкус закликав не перебільшувати роль США у підтримці України. Європа також багато чого може зробити, проте вона тільки зараз почала консолідуватися довкола Києва.
Тим же часом в центрі Мюнхена пройшла акція на підтримку України. На головній площі міста Маріанплац зібрались небайдужі з українськими прапорами. Також було багато закликів і гасел на мітингу, основні з яких це «Європа разом» та «Єдність заради миру і свободу». До речі, не тільки в Мюнхені так відбувалася акція, відбувся протест, так би мовити, мітинг ось щодо підтримки України, щодо того, що Росія є і окупанти не можуть бути друзями. Наприклад, на Таймс-сквері у Нью-Йорку напередодні також подібна акція проходила. Ось, ну і окрім цього, в кожній країні небайдужі українці теж виходять на акцію підтримки щодо України. Тим же часом Кір Стармер також порадив Зеленському повернутись до діалогу із Трампом та угоди із США. Тож нещодавно Зеленський сперечався із Трампом в Білому домі. Журналісти припускають, що прем'єр Великої Британії порадив йому повернутись до діалогу. Це не офіційна заява, але все ж таки такі думки з'являються у журналістів видання Financial Times. Тож, за інформацією видання, після зустрічі із Зеленським прем'єр Великої Британії зателефонував Трампу і президенту Франції Макрону, щоб повідомити останні новини. Британські посадовці заявили, що переговори були зосереджені на просуванні вперед. За словами одного із союзників Кіра Стармера, на саміті 2 березня він має дати лідерам Європи зрозуміти, що ведуться лише одні переговори, і це переговори Трампа. Водночас інший співрозмовник вважає, що Стармер висловить думку, що потрібно підкріпити свою словесну підтримку Зеленського діями. Також видання пише, що Стармер закликав таки підписати угоду про корисні копалини, яку відтермінували через сварку Трампа та Зеленського в Білому домі. Також британські чиновники вважають, що Стармер порадив Зеленському спочатку налагодити відносини з Трампом, адже нібито будь-який мир не буде тривалим, якщо його не гарантуватимуть США. Пріоритет прем'єр-міністра – зробити все можливе, щоб захистити Україну. Це означає, що США мають бути залучені, сказав один із союзників Стармера.
Ну а Велика Британія та Франція готують мирний план для України, про що повідомляють у BBC. Таке рішення ухвалили після публічної сварки між Зеленським та Трампом в Білому домі. За словами Стармера, план з'явився внаслідок переговорів між лідерами чотирьох країн після подій у Вашингтоні, коли президент України достроково залишив резиденцію Трампа. Цитую, що каже прем'єр: Велика Британія та Франція є найбільш прогресивними в цьому питанні. Саме тому ми з президентом Макроном будемо працювати над цим планом, який потім обговоримо із США. Він повідомив, що розмовляв із Зеленським і Трампом після інциденту в овальному кабінеті. Стармер вірить в те, що президент США хоче міцного миру в Україні і наголошує, що для цього необхідні американські гарантії безпеки. Ну а сьогодні також ще більше так цікавих подробиць має з'являтися після того, як завершився саміт у Британії, саміт щодо України. Зеленського ж тепло зустрічали в Британії після сварки Трампа, Зеленського та Венса. Ну і також ці всі останні події коментують і військові експерти, аналітики. Один із них, Олександр Мусієнко, також власними думками поділився щодо сьогоднішніх і попередніх подій, які стосуються України, все, що на міжнародній арені так відбувається. І далі можемо якраз таки заслухати важливі новини, аналітику, яку також проводить Олександр Мусієнко, який на своєму YouTube-каналі офіційному розказав цікаві подробиці і дав змогу поділитися ними із нашими глядачами. Тож не забудьте поставити вподобайку прямо зараз, а також підписатися і на наш YouTube-канал, і на YouTube-канал пана Олександра. Ну а далі слухаємо.
Прем'єр-міністр Британії зустрів Зеленського на ганку Даунінг-стріт, безпосередньо біля резиденції, славнозвісної відомої резиденції прем'єр-міністра. І перше, що сказав Стармер, це те, що подивіться, скільки людей вас вітає. А дійсно, зібралось дуже багато, дуже багато людей, прихильників України, які вітали з українськими прапорами, оваціями українського президента. Це теж дуже важливо. Так само і в Нью-Йорку пройшов великий мітинг на підтримку України. Дуже багато людей з прапорами. В Британії має пройти саміт, така зустріч, де має бути приблизно орієнтовно десь близько 10 країн, представників на підтримку України, для того, щоб визначитися, яким чином далі працювати, враховуючи те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, те, що ми з вами обговорювали в овальному кабінеті, і, звичайно, наслідки усього цього. Тому що зараз від американців надходять заяви, наприклад, радник з питань національної безпеки президента Трампа Волц в інтерв'ю для Fox News зазначив, що фактично перепалка, він визнав, що провокацій не готувалися, але він сказав, що в будь-якому випадку для того, щоб відкрити дорогу знову до Білого дому, потрібне вибачення з боку українського президента за те, що відбулося, і вони подумають, чи можна відносини відновити, бо зараз, як зазначає Волц, відносини фактично зайшли в тупік, і вони, ну, скажімо, на поганому рівні, треба говорити відверто, і що це сталося внаслідок ось цих провокацій Джей Ді Венса. Я би сказав, така не треба було Джей Ді Венсу давати слово. Взагалі, це ж рівень двосторонній, мовчать всі, говорять президенти. Чому хтось може собі дозволяти говорити з президентом, лідером держави? Давайте говорити на рівних. Трамп – це одна історія. Ну, але тут почав говорити Джей Ді Венс, і це викликало ось цю перепалку, несправедливі, необґрунтовані нападки на українського президента, який захищався як міг в цій ситуації, виборюючи наші національні інтереси. І ось це ми побачили. Разом з тим, до того, щоб відновити діалог та примиритися зі Сполученими Штатами, закликає генеральний секретар Марк Рютте, який так само буде в Лондоні цими днями, а потім і 6 березня на саміті Європейської комісії, який має відбутися європейських країн щодо підтримки України. Там теж для нас є не дуже зараз приємні новини, про це зараз розкажу. Але от Марк Рютте, він закликає до того, щоб відновити стосунки зі Сполученими Штатами Америки, тому що це важливо. До цього ж закликав і президент Польщі Анджей Дуда, який каже, що, на його думку, лише Сполучені Штати Америки мають потенціал, необхідний для того, щоб стримувати Росію, для того, щоб її зупинити і допомагати Україні, що, мовляв, європейські країни самі не впораються. Ну, це ж питання, я можу відповісти, бажання і політичної волі. Якщо ми подивимося на можливості, які є в європейських країнах,
Тим же часом Стармер каже, що ЄС не буде визнавати домовленості по типу мінських. Такі важливі також з'являються тези з його прес-конференції. Ну і прем'єр Великобританії Стармер заявив, що Велика Британія надала Україні 5 тисяч ракет для ППО у кредит. Ще що важливого та гучного, так те, що ми відправимо війська до України, щоб захистити виконання мирної угоди. Також про це заяви вже лунають від Стармера. Європа ж прокинулась, тепер в один голос говорить про підтримку України, необхідність тісної трансатлантичної співпраці та зміцнення східного кордону ЄС. Прем'єр Польщі Туск про це каже, а ось генсек НАТО Рютте каже про те, що мирної угоди для України ще немає, а треба визначитися з гарантіями від Європи. Прямо зараз Велика прес-конференція йде за підсумками саміту. І перші заяви з'являються, дійсно гучні, всі, що стосуються нашої держави і підтримки, і допомоги від нашої держави. До речі, також Стармер сказав, що Британія і Франція розробляють план щодо закінчення війни в Україні. І метою сьогоднішньої зустрічі, за його словами, було саме те, щоб вони об'єдналися і об'єднали всіх європейських союзників для того, щоб все ж таки закінчити війну в Україні. Також оновлену інформацію теж будемо вам розповідати, щойно вона буде з'являтися, адже, наприклад, держсекретар США Марко Рубіо заявляв, що Вашингтон прагне переговорів між Україною і РФ, і звинуватив Зеленського в спробах цьому завадити, назвав себе Трампа майстерним шахістом, про що я також пару хвилин вам тому розповідала. Ну і Трамп зробив репост коментаря, де стверджується, що без підтримки США Київ не може продовжувати опір. Ну, наразі ж ми продовжуємо захищати територію нашої держави і боремося за наших людей, нашу незалежність, попри те, що дійсно ситуація на міжнародній арені досить таки складна триває. Ну а тим часом говоримо і про те, що екс-міністр Великої Британії припустив, чи схилятиме Трамп Зеленського до невигідної мирної угоди. Тож Трамп не раз заявляв, що хоче, щоб війна в Україні якнайшвидше зупинилася, і говорив про те, що начебто зможе зупинити війну за 24 години. Цього ж не відбулося, як ми бачимо, і навіть 24 дні теж не вдалося за цей час Дональду Трампу щось змінити, окрім того, що гучно кричати та звинувачувати Зеленського і Україну у всіх бідах на світі. Водночас Зеленський наполягає на тому, що нашій державі потрібне не короткочасне перемир'я, а справедливий мир. Форма потенційного мирного врегулювання викликає занепокоєння. І таку думку висловив колишній міністр оборони Британії Грант Шапс, зауваживши, що поки рано називати конкретні терміни закінчення війни, бо про це тільки будуть домовлятися. Також Грант Шапс наголосив, що зараз всі прагнуть миру, але є розуміння, що він має бути на відповідних умовах, а не за будь-яку ціну. Не можна дозволяти диктатору Путіну відчути, що він має перевагу, це призведе до поганих наслідків. Цитую, я впевнений, що Трамп посадить Путіна за стіл переговорів, але мене непокоїть, що він може зробити це, пішовши на дуже багато поступок від імені України або взагалі домовлятись без її участі, сказав екс-міністр Британії. Трамп же часто називає себе експертом в переговорах, але у війні не буде класичного сценарію, коли ви віддаєте кілька карт перед тим, як сісти за один стіл. Тому деякі заяви президента США викликають чимале занепокоєння. Зрозуміло, що Україна має бути за столом переговорів, інакше не вдасться досягти миру. На жаль, Трамп у своєму бажанні укласти угоду досить таки близький до Владіміра Путіна. Цитую, Путін безпідставно вдерся до України, і в цьому немає ніякого виправдання. Він порушив міжнародне право, відправив сотні тисяч росіян і спричинив багатьом українцям, цивільним українцям, до речі, зокрема.
Це диктатор, який почав проводити нелегітимні вибори, каже Шапс. Якщо ж не вдасться досягти справедливого миру, то Путін лише використає час, щоб перегрупувати армію та спробувати напасти знову, про що також йдеться в заяві.